Моя организация старая, по большому счету. Ей 80 с лишним лет. Но команда, которой мы сегодня занимаемся, работаем, она молодая. На сегодняшний день эта команда от души и сердца пришла работать волонтерами в Червоный Хрест. Черкасская область получила очень большой груз гуманитарной помощи. Мы обеспечили 22 тысячи семей гуманитарной помощью.
Продукты получили в понедельник, сейчас пришли за постелью. Уже столько прошло времени, а все-таки до сих пор оказывается помощь людям. Большое вам спасибо.
В нас в організації є банк одягу. Багато громадян хочуть поділитися своїм одягом, який вони можуть надати тимчасово переміщеним особам. Вони його перуть, приносять до нас в гарному стані, і ми дуже вдячні нашим громадянам за таку допомогу.
Тут у нас жіночий одяг, тут у нас чоловічий одяг, взуття і дитячий. У нас вже є такі мамочки, які приходили до нас вагітні, а тоді вже приходять, вже в нас є дитинка, вони вже знають, хлопчик чи дівчинка, і вже беруть на дитинку.
Нам допомагає наше Національне товариство Червоного Хреста з обладнанням згідно програми «Браво». Банк одягу буде більш збільшено і буде в ньому більш сучасне обладнання.
З серпня місяця на Черкащині запущена велика медична програма, яка називається Національний мобільний медичний пункт. Він передбачатиме 6 таких автомобілів. Лікарі на цьому автомобілі будуть приїжджати і працювати в медичному кабінеті, який є в селі. Але якщо немає такого кабінету, деякі села вже не мають кабінетів, то можна якийсь первинний огляд провести в автомобілі. І я думаю, це неоціненно.